Доброго дня! Мене звати Блащук Катерина і я студентка історичного факультету Вінницького державного педагогічного університету. І сьогодні хотіла вам розповісти про одну з найсимволічніших пам'яток нашої Вінниці – неймовірно розкішну святиню з цікавою історією, яка не перестає інтригувати українців і у наші дні. Це храм, де вінчався Михайло Михайлович Коцюбинський, де збереглися фрагменти настільного живопису вісімнадцятого століття та ще багато цікавих подій. За фоном нескладно здогадатися, що мова піде про Спасо-Преображенський кафедральний собор. Він знаходиться в історичному центрі міста Вінниці, є пам'яткою архітектури та частиною фортифікаційних споруд Мури. Осередок домініканців у Вінниці з'явився на початку сімнадцятого століття і знаходився він на архітектурно-історичному комплексі Мури. Ось ми можемо зараз його побачити. Тут проводяться розкопки спеціалістами за участі наших студентів, які допомагають розкрити невідомі сторінки нашої історії.
На цій ділянці домініканці мали відносно невеликі дерев'яні будівлі – монастиря і костелу, зведені, ймовірно, на кам'яних фундаментах.
Так тривало до середини вісімнадцятого століття, доки браславський земський суддя Михаїл Грохольський та його дружина Анна не пожертвували кошти на будівництво мурованих костелу та монастиря.
Також благодійники допомогли узгодити всі питання з документами, адже це будівництво було невигідне для ордену єзуїтів, що знаходився поруч, тому було складно оформити потрібні папери. Проте Грохольські виставили умову: вони будують монастир для домініканців, але внизу, за храмом, буде збудована крипта, де будуть поховані представники їхньої родини, а також монахи повинні будуть служити меси за їхній упокій. Будівництво велося протягом тисяча сімсот п'ятдесятих — п'ятдесят восьмих років за проєктом видатного італійського архітектора Паоло Фонтана.
Новозбудований домініканський храм Внебовзяття Діви Марії був освячений четвертого березня тисяча сімсот шістдесят першого року. При його вході висів родинний герб родини Грохольських, а весь собор і ризниці були розписані альфреско. Про них ми поговоримо трохи пізніше, а саме у той час та період історії, коли на території України була радянська влада.
Від тисяча сімсот дев'яносто третього року Вінниця та Поділля перебували у складі Російської імперії. Після розгрому листопадового повстання тисяча вісімсот тридцятих — тридцять перших років у рішеннях царату Ніколая Першого було вирішено те, що він закриє осередки ось таких католицьких чернечих, і, е, внаслідок цього був закритий цей домініканський монастир. Ось це колишні келії монахів Домініканського монастиря. І коли Російська імперія закривала цей монастир, причиною вона вказала те, що тут жило всього лише шість монахів, але причина крилася в зовсім іншому. Неподалік Домініканського собору, приблизно за п'ятдесят метрів від нього, де був колишній магазин «Варшава», знаходилась одна з найдавніших та найстаровинніших православних церков на Вінниччині. Тому її парафіяни отримали пропозицію перейти у собор напроти. Першим настоятелем православного собору став Порфирій Вознесенський. Католицьку парафію, яка налічувала у Вінниці та навколишніх селах приблизно чотири тисячі чотириста осіб, передали у віддання капуцинів. А з чотирнадцятого по двадцять шосте листопада проходила процедура закриття монастиря. Всі ікони та костельні речі були перенесені до монастиря напроти. двадцять п'ятого березня тисяча вісімсот тридцять третього року на свято Благовіщення був офіційно освячений православний собор, і щоб надати йому більше рис православності, е, були з-, з-, розроблені деякі зміни в архітектурі. Ось ми можемо помітити, було тут пробите вікно, особливо це помітно від ніг до середини Іс-, голови Ісуса Христа. Ми зараз знаходимося біля входу у нижній храм, де відбувалось також багато цікавих та історичних подій, зокрема пов'язаних з нашим університетом.
Ось тут, в нижньому храмі, проводили служби для дітей до початку повномасштабного вторгнення. А історія реорганізації цього приміщення у храм також була дуже цікавою.
У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році настоятель церкви Порфирій Вознесенський помітив, що під час зими холодів менше парафіян ходять до храму. Страждали від холоду і священики, тому було прийнято рішення про будівництво нижньої теплої церкви у приміщенні, де був склеп родини Грохольських, і постало питання, що робити з похованнями.
За участі католицького єпископа після молитви частину переносять до Стрижавки, де був побудований ще один монастир на пожертви сім'ї Грохольських, а іншу частину замуровують десь у стінах собору. Також тут у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році був охрещений письменник Михайло Коцюбинський. Хрестив дитину настоятель Порфирій Вознесенський. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли Вінниця була столицею, до собору завітав головний отаман Симон Петлюра та очільник Польщі Юзеф Пілсудський.
Прихід радянської влади на терени Вінниччини для храму означав руйнацію, пограбування та закриття. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році собор пограбували більшовики, у тридцятому зробили тут склад гумових виробів. Ситуація змінилася лише у тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли Вінниччину окупували німці. Вони відновили храм і велися тут служби церковнослов'янською мовою, але з українською вимовою. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року собор закрили вдруге, саме за наказом Хрущова, і тут зробили спортзал товариства «Динамо». І саме у цей час момент істини для фресок. Спочатку їх зафарбували просто шаром фарби, але лики святих фарба перекрити не могла. Тому радянська влада вирішила діяти дуже рішуче, а саме випалити їх вогнем. І ось ми тут можемо зараз бачити все, що залишилося від них.
Ми зараз знаходимося на кліросі, де співають хористи, і саме тут, під час того, коли це ще був домініканський монастир, знаходився малий орган. А у вісімдесятих роках радянська влада встановила там великий орган саме на місці вівтаря, і це був зал органної та камерної музики. Вже в дев'яностих роках, коли наближався час розпаду Радянського Союзу, влада передала цей храм православним християнам, але було це лише фіктивно, тому що вона стверджувала, що це буде храм для вірян, а й одночасно стверджувала, що це буде зал для органної музики. Віряни навіть говорили, що вони побудують новий зал та перенесуть туди орган, але влада була не зацікавлена в цьому, тому одної ночі сталася культурна трагедія. Орган був винесений з цього собору і зараз він знаходиться в Капуцинському монастирі. У двохтисячному році почалося відновлення фресок, і про це нам розкаже архімандрит Софроній.
На початку двохтисячних років релігійна громада Спасо-Преображенського собору вирішила розписати приміщення собору, і для цієї справи були запрошені майстри з Санкт-Петербургу. Розписували собор близько сіми років. Собор розписаний в академічному стилі, в канонічному стилі, в пастельних тонах. Спеціально ескіз для цього собору був розроблений індивідуально, але закінчували розписи вже місцеві майстри, які розписали притвор і маленькі ікони на колонах собору. Іконостас собору, в соборі був зроблений у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках, встановлений, так само розписаний місцевими майстрами в канонічному стилі і позолоті. Після того, як Православна церква в Україні отримала томос про автокефалію, релігійна громада Спасо-Преображенського собору на чолі з її митрополитом Вінницьким Барським Симеоном одноголосно вирішила приєднатися до помісної православної церкви. І Спасо-Преображенський собор став одним з перших кафедральних соборів, який приєднався до Православної церкви України.
Зараз ми піднімаємось на найвищу точку храму, а саме дзвіницю, і щоб дістатися нам до неї, потрібно пройти сто сорок дві сходинки, це гвинтові сходи та ось такі металеві. Ми підійшли до фінальної частини нашої екскурсії, тому знаходимося на дзвіниці. Звук дзвонів скликає гостей та мешканців міста на спільну молитву. Також саме звідси відкривається неймовірний краєвид на наше місто. Так звучить найбільший дзвін кафедрального собору.
Сподіваюся, що вам сподобалась екскурсія Спасо-Преображенським собором, ви дізналися багато цікавої та нової інформації, а якщо ви хочете ще більше поринути у цю таємничу атмосферу, то запрошую вас на екскурсію «Піднебесна Вінниця». Ви зможете одразу послухати двох гідів, піднятися на дзвіницю, під собор, а також поринути у цю атмосферу ще більше. Дякую за увагу!